Дорогі брати і сестри, вітаю вас! Сьогодні Велика та Благословенна Субота. Пасха Христова вже зовсім близько. Торжество із торжеств та свято зі свят вже наближається. В храмах всі переоблачаються в біле облачення. І ми з вами наближаємося до свята Великодня. Церковні піснеспіви кажуть нам в цей день: «Благообразный Иосиф, с древа снем пречистое тело Твое, плащаницею чистою и обвив, и благоуханьми во гробе покрив, положив». З цього ми бачимо, що Іосиф благообразний знімає з Христа Спасителя та відносить його до гробу і полагає його тіло в ньому. А інший текст нам каже, що во гробі плотськи, в аді же душа, яко Бог в раї же с разбойником, и на престоле был еси Христе со Отцем и Духом вся ісполняє. З цього ж тексту ми бачимо, що тілом Господь перебуває у гробі, а душею Господь сходить в пекло, задля того, щоб проповідувати і там Царство Боже, задля того, щоб проповідувати спасіння всім, хто помер до нього, задля того, щоб спасти праведників Старого Завіту. Ми з вами знаємо, що немає нічого сильнішого, ніж смерть і любов. Вони не порівняні між собою, є різнополюсними. І якщо їх зрівнювати, то тільки силою. Старозавітна книга «Пісня пісень» каже нам, бо міцна, як смерть, любов. Але Бог явив нам в собі любов сильнішу за смерть. І заради цієї любові можливо увійти до кордонів смерті, а смерть перетнути свої кордони не може, вийти за свої межі. Хто любить, у силі може піти на смерть заради того, кого любить. Святий Євангелист Іоанн каже, що Бог є любов. І заради любові Він, Христос, зійшов на хрест і припинив межі царства смерті. Смерть була осоромлена. І святитель Іоанн в своєму слові на Пасху каже: «Ад, де твоя перемога?» І смерть переможена, і Христос смертю своєю смерть подолав. Дорогі брати і сестри, ми з вами, перебуваючи в молитві, перебуваючи в спокої, маємо з радістю бути готовими зустріти світле Христове Воскресіння і тією радістю Ділитися зі всіма нашими ближніми, і щоб Господь благословив кожного з нас радістю непохитною, яка має наповнювати всі наші серця.